У мене особисто був випадок на Миколаївщині, коли от ми під'їжджаємо до поля, яке заміновано так по діагоналі, там десь порядка трьох кілометрів, ото кацапня наставила цих своїх бабах. І просто перед нами трактор, і він з'їжджає через посадку і заїжджає в це поле. Зупиняємося, я виходжу, кажу: ти куди ти їдеш? Тут же ж міни. Він каже: хлопці, а що мені робити? У мене кредити висять, у мене земля в оренді, мені людям треба платити, і мені треба людям платити зарплату. Я кажу: так, ну але ж ти ж зрозумієш, що завтра просто не буде кому платити їх.
Відчай і безвихідь штовхають деяких аграріїв на відверту небезпеку. Щоб прокормити сім'ї, вони вимушено виходять орати необстежені поля, які переповнені мінами. І таких прикладів від початку війни вдосталь.